Критичні виклики загартовують нас щодня. Напередодні історичного бою Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі компанія B G V Group Management розказала реальні історії українців, які кожен день долають перешкоди. Військові, рятувальники, шахтарі, спортсмени, освітяни, медики, працівники критичної інфраструктури. Ми, українці, завжди знаходимо в собі сили боротися, вірити, мріяти та любити. Тож ми звернулися до людей, щоб дізнатися про їхні особисті виклики, з якими вони стикаються, а також історії, які надихають щодня.
Розкажіть про ваші виклики.
Е, ну, в поточний час кожного з нас досить багато викликів. В мене є особистий. Я чекаю чоловіка з війни вже протягом трьох років. Тож мій виклик – це стійко, впевнено та, наскільки це можливо, позитивно чекати чоловіка.
Главное работать, просто вот делать свою работу, потому что очень часто, когда грузишься, вот именно пытаешься загрузиться, вот это вызов, это надо как-то его решать, просто надо работать. То вот летят у нас на нас шахеды, да, вот, ну, я в ПВО просто служу. Вот, ну, все, значит, определяем, где эти шахеды, как их будем забивать. Под подсветку надо, надо подсветку.
Зараз таке життя, що ти стараєшся дати своїй дитині набагато більше, і, і щоб вона якось е, десь розвивалася, і ти сама з нею розвиваєшся, якось в такому от напрямку. Так же само, як і мій чоловік. Він дуже давно воює, ще з двадцять другого року. Він свою дитину бачив ті, е, тільки два рази.
Попри війну, попри відключення світла, я запустила власний проєкт з виготовлення дідухів та наборів для їх виготовлення власноруч. Дідух – це про українські традиції, це про культурний код, це про шанування предків. А зараз, як ніколи, важливо розуміти, хто ми є, нагадувати, хто ми є.
Цікаве питання. Дивіться, на даний момент часу, мабуть, найголовніший мій виклик – це отримати якісну освіту, а обов'язково в онлайн форматі, тому що під час становища в країні, під час тривог неможливо навчатися в, тобто офлайн форматі, тому онлайн – це дуже високий пріоритет на даний момент.
Як ви справляєтесь з цими викликами? Що вас мотивує?
Мене, власне, мотивує життя, все, що відбувається навколо мене, будувати якісь плани, мріяти, думати про хороше.
Я думаю, що це сама найбільша мотивація – це діти.
Ну, мотивирует <laughs> война, что называется. Главное закончить эту войну. Просто хорошо сделать свою работу.
Мотивація є – це величезна любов до українських традицій і бажання показати всьому світу їх красу, а особливо українцям.
Я по-різному, але найбільше за все мені, що не дає опустити руки, це, мабуть, підтримка моїх рідних, друзів, е, родичів. Тобто е, вони постійно поруч, е, і це допомагає.
Якими б критичними не були виклики, нам під силу все подолати. Діліться своїми історіями, нехай весь світ про це дізнається.